У Львові почали монтувати різдвяну шопку, аби була готова до Миколая. Традиційно різдвяний символ встановлять при вході у ратушу. Шопка така ж, як і минулоріч, проте трохи підремонтована. Монтують її працівники музею народної архітектури та побуту. Сьогодні планують зробити надбудову та покриття. А вже у середу декоратор поставить біблійних героїв, аби зобразити Вифлеємську стайню в ніч на Різдво. Завтра й підсвітять шопку.
Львів, Західна Україна відрізняється завжди своїми звичаями, традиціями, особливо зимові свята, насичені такими святкуваннями. Тому шопка – це є невід'ємний факт, який змальовує і є центральним елементом святкування Різдва саме в Україні, саме у Львові.
Простоїть шопка на площі Ринок до 22 січня. Потім різдвяний символ зберуть та звично перевезуть до музею народної архітектури та побуту. Саме там шопка чекатиме вже наступних свят.